Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати наративи і вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про один із найбільш упізнаваних днів у нашому календарі – 8 березня. Чи замислювались ви коли-небудь, як і чому день, присвячений боротьбі за права жінок, перетворився на свято весни і краси? Сталося це у радянські часи, і обмежена така трансформація була, власне, кордонами Радянського Союзу. Сьогодні ми пригадаємо історичні події, аби краще зрозуміти цей процес, його причини, а також поговоримо про справжній сенс 8 березня. Початки відзначення 8 березня сягають 1910 року, уже більше 100 років тому. Тоді на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції у Копенгагені було запропоновано відзначати День жінок щорічно на початку березня і з проведенням демонстрацій. Ідея полягала у підтримці боротьби за рівні права і умови праці для жінок. Звісно, феміністичний рух за права жінок розпочався далеко не у 1910 році, він має значно глибші коріння. Від кінця 19 століття феміністки фокусувалися на доступі жінок до політичної влади, це було у різних країнах і перш за все боролися за виборчі права, хоча уже тоді деякі діячки активно агітували і за сексуальні, репродуктивні та економічні права. Феміністичний рух у цей час розвивався і на теренах України, де перші жіночі організації почали з'являтися наприкінці 19 століття. Перший український жіночий гурток почав діяти 1884 року у Києві. Його очолила українська громадська діячка Олена Доброграєва. А у підавстрійській Західній Україні першу жіночу організацію створила того ж 1884 року Наталя Кобринська, і називалася вона «Товариство руських женщин», діяла у місті Станіслав, нині це Івано-Франківськ. І відтоді і аж до наших часів багато діячок долучалися до цієї боротьби в Україні. От лише на літературній ниві феміністичні мотиви у своїх творах розвивали Леся Українка, Олена Пчілка, Олена Теліга, Ліна Костенко, Оксана Забужко та інші. Але повернімося до дня 8 березня. Після того, як німецька соціалістка Клара Цеткін у 1910 році висунула таку пропозицію відзначати жіночий день, уже наступного року, 1911-го в Австро-Угорщині, Данії, Німеччині і Швейцарії уперше відзначили Міжнародний жіночий день. Щоправда, це сталося 19 березня. І протягом наступних кількох років відзначали його в різні дні наприкінці лютого чи на початку березня. У 1920-х роках у Радянському Союзі затвердилася дата 8 березня, і сталося це не просто так, тому що саме в цей день у 1917 році із демонстрації робітниць почалася лютнева революція. Відтоді день відзначався переважно у країнах колишнього радянського блоку. Від 1966 року в Радянському Союзі цей день став неробочим, його оголосили святковим, а отже і вихідним. А в 1977 році Організація Об'єднаних Націй надала 8 березня статус Міжнародного дня, і повна його назва така – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Оцей особливий сентимент до 8 березня як свята весни і краси відчувається лише в країнах колишнього соцтабору, попри те, що ООН наголошує на правозахисному значенні цього дня. Зміщення акцентів відбувалося поступово, і почалося воно з того, що після Голодомору, масових репресій і втрат у Другій світовій війні Радянському Союзу загрожувала демографічна криза, і керівництво країни вживало заходів для збільшення народжуваності. Відповідно, пропаганда все частіше звертала увагу на важливість материнства. Сформовані були такі два гендерні образи чоловіка-захисника, якого вітали 23 лютого, і турботливої жінки, дружини, сестри, матері, яким 8 березня слід подякувати за обід, за чисті шкарпетки і за випрасуваний одяг. Згадки про боротьбу за права жінок були практично забуті. І особливо помітними ці зміни стали після 1965 року, коли 8 березня оголосили вихідним святковим днем. Відповідно, це уже свято набуло такого образу, який більше нагадує святкування весни, жіночої краси, аніж день боротьби за права жінок. Жінок стали вітати квітами і подарунками, виражати їм подяку за те, що вони мами, бабусі, а також за красу і турботу. І ця зміна не лише віддалила день від його первісної мети, тобто підтримки прав жінок, а й перетворила його на такий своєрідний символ радянської епохи, коли замість справжнього рівноправ'я жінок намагалися де-факто заохочувати до традиційних ролей у суспільстві. Письменниця і поетеса Оксана Забужко розповіла у марафоні «Єдині новини» про те, чи варто відзначати 8 березня сьогодні, а також про сенси, які несе в собі цей день.
Не святкувати, а відзначати. Відзначати, бо це Міжнародний день боротьби жінок за свої права, і в Україні він має свої традиції, і починається ні в року, ну не обов'язково його пов'язувати з Кларою Цеткін і Розою Люксембург, бо традиції українського фемінізму значно довші, і не від Клари Цеткін, і не від комунізму вони починаються.
А почався він від Наталі Кобринської нівроку, її полум'яної промови на установчих зборах Товариства руських жінок 1884 року. Це день, один із численних у, значить, міжнародному календарі, у всесвітньому календарі, для пригадування, що є ось така в нашої цивілізації проблема. День захисту дітей, день захисту людей з обмеженими фізичними можливостями, день тих, день тих, день цих. А є ось цей багатолітній, солідний, вагомий день боротьби жінок за свої права, оброслий своєю видатною історією, бо справді саме в цьому питанні за минуле століття з гаком прорив був зроблений колосальний. Від епохи Кобринської до наших днів жінки отримали і виборчі права, і право на вищу освіту. Цього всього ще наші прабабусі не мали. От і це привід цілий цей день всім медіям говорити про права жінок, про те, як домогтися рівності прав, бо в кожному суспільстві, як би ми не говорили, що ми пишаємося, значить, нашими жінками, але українському суспільству ще далеко до повного рівноправ'я. Бачите, свято весни і краси – це досить пізний новоділ. Це нововведення, ну я би сказала, навіть, знаєте, вже цієї брежнівської епохи. От тоді з'явився вихідний, і замучений тяжкими трудами радянський народ зрадів вихідному і якомусь такому, ну, більш-менш людяному святу. І давайте тоді весна, краса, котики, мімози, напиваємось, відпочиваємо. Тобто якийсь оцей момент розпружний було внесено. А якщо треба вихідного, знаєте, то вихідним в Україні до Голодомору було 9 березня, день народження Шевченка.
Це були слова письменниці і поетеси Оксани Забужко. Цікаво, що у багатьох країнах світу 8 березня залишається днем активізму і боротьби за права жінок, проводяться демонстрації і акції на підтримку гендерної рівності. Попри те, що 8 березня часто помилково асоціюють зі святом краси, квітів і весни, важливо пам'ятати його історичне коріння і його значення як дня, присвяченого боротьбі за права жінок. Ну а попри те, що ми живемо у 21 столітті, ситуація із правами жінок, гендерною нерівністю і сексизмом в Україні і світі загалом далека від ідеалу. І про це треба пам'ятати не тільки 8 березня, а й щодня. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.